Так, свердловина міста Київ від забудовника. Бачите, місця для роботи мало. В середньому від забудовника, коли свердловина, якщо виникають з неї проблеми, це десь на другий-третій рік. Пішов пісочок. Одна із імовірних причин цього пісочку — це не обсипана свердловина. Макс, покажи. Не обсипана свердловина. А в неї біжить водичка ґрунтова і туди вниз заносить пісок. Тобто свердловину обов'язково обсипати треба. Далі дивимося на як користуватись манометром, його не видно. Регулятор тиску вверх, вверх лапками, вверх ногами. Тобто кришечка нічого не захищає, а туди в отвори буде йти обов'язково конденсат і водичка, і вон там навіть блищить вона.
Там
Далі гідробак вверх ногами, контролювати тиск через нипель неможливо. Ну і забита вже піском вся трубка і забитий весь гідробак. Тобто там на нижній частині в груші на ніпелі повно піску. Ось отакі свердловини від забудовника. Зроблено, аби тільки здати об'єкт. Ну, зараз будемо все це виправляти. Трошечки буде нам невдобно, але ну, а невдобно, тому що 40 метрів буде зараз труби на насосі подаючої і ще нашої 80 метрів, і все це треба буде укласти якось отут.